Кожне засідання «Рамштайн» поділяється на такі дві-три частини. Перше – це аудит того, що вже було зроблено, чому, скажімо так, виникли певні проблеми з постачанням, там, затримки з постачанням того, що було обіцяно раніше, е, і так далі. Цьому присвячується увага. Друге, це присвячується тому, що потрібно поставити е, з боєзапасів, е, броне, е, значить, бронетехніки та інших видів озброєння. Ну, в основному це стосується безпосередньо засобів ураження, це стосується снарядів, це стосується Б К, це стосується решти компонентів, які потрібні, що називається, для оперативних потреб, для зараз поточного застосування на фронті, артилерійських снарядів, мін тощо. Так само входять засоби а, протиповітряної оборони. І третій пункт, він стосується нових систем, того, що може бути нам надано. В принципі, можна сказати, що цей «Рамштайн», він стосувався таких е, двох речей. Все ж таки, це е, обговорення того, що було досягнуто раніше під час «Рамштайнів», і не тільки, це постачання літаків. І тут у нас е, є хороші новини, тому що є розуміння, що все відбувається в терміни, як і домовлялися, і ми очікуємо F шістнадцять в нашому небі. Другий момент – це те, що засоби протиповітряної оборони, ракети до них і зенітно-ракетні комплекси. Ну, відомо, що Норвегія а, збирається виробляти для України комплекси NASAMS. Норвегія так само учасниця а, «Рамштайну». Так само зараз а, країни активізувалися, європейські не тільки, з виробництва ракет «Петріот», які нам потрібні, і взагалі з виробництва і постачання тих ракет, зокрема і за системою «Франкенсем», тобто це за американо-українською технологією, скажімо, міксу старих радянських засобів зенітно-ракетних комплексів із американськими ракетами. Це теж питання дуже важливе, воно комплексне, воно почало розглядатися ще на «Рамштайні» в жовтні двадцять другого року, і тоді було обіцяно Сполученими Штатами, що США і представники «Рамштайну» зроблять все, щоб допомогти створити в Україні цілісну багатоешелоновану систему протиповітряної оборони. Тому це теж момент дуже важливий, він послідовний. І так можна констатувати, що під час цього «Рамштайну» а, є рішення про F шістнадцять, терміни їх постачання і озброєння. Це дуже важливий момент, тому що ми очікуємо їх е, із ракетами J, J A S S дальністю на чотириста п'ятдесят кілометрів. Це було би дуже добре, тому що давало б нам можливість вражати ворожі тили глибокі. Друге, це дрони, тобто коаліція дронів, яка розширюється, долучаються нові країни, нещодавно Нідерланди долучилися. А це дуже важливо, тому що ми прекрасно всі розуміємо, яку роль в цій війні відіграють дрони і наскільки вони потрібні. І тут комплексне питання. Це не тільки постачання безпосередньо дронів з країн-учасниць коаліції, а це і постачання запчастин і елементів, які необхідні нам, українським виробникам тут в Україні, для того, щоб виробляти дрони і пришвидшувати якраз ось ту програму, про яку говорив президент, зокрема, мільйон дронів, а, щонайменше на рік і так далі. Це теж дуже важливий елемент. І третє, а, це те, що оперативно а, будуть забезпечені наші ось ці потреби, які зараз дуже-дуже актуальні, дуже потрібні, це е, артилерійські снаряди. Про кількість не конкретизується наразі. Ми можемо відштовхуватись від того, що Франція і Німеччина задекларували збільшення виробництва. Звичайно, на це потрібен час, але разом з тим, ну, враховуючи те, що принаймні щонайменше п'ятсот тисяч снарядів було країнами Європейського Союзу вироблено до березня дві тисячі двадцять четвертого року, які якраз передбачаються для України. Я думаю, мова йде про те, щоб посилити наш цей компонент, тому що ми це зараз дуже потребуємо. Питання дуже важливе, тому що е, план, взагалі, який це план, от, щоб було зрозуміло? План – це не тільки навчання пілотів, яке триває, і триває доволі таки успішно, наші пілоти навчаються. Це навчання так само інженерно-технічного персоналу, який має забезпечувати постійне обслуговування цього літака в умовах значних е, бойових навантажень. Тому, тобто в умовах інтенсивного використання безпосередньо бортів, відповідно, зростає навантаження і на інженерно-технічний персонал. Це все, звичайно, потребує певного часу. Це дуже важливий аспект для розуміння. Друге, це е, закінчення підготовки усієї інфраструктури в Україні е, з метою, аби ми були абсолютно готові до того, щоб е, всі наші смуги, всі наші аеродроми, які е, визначені для літаків F шістнадцять, були в стані готовності, прикриті і так далі. Ми бачимо, що Росія е, вже намагається протягом десь двох-трьох місяців знищувати, е, вражати наші аеродроми. Вони вже намагаються завадити тому, щоб F шістнадцять там застосовувалися, використовувалися, але дуже добре працюють наші системи П П О для того, щоб їм цього не давати.
Ну і третій момент – це безпосередня а, уже передача літаків, їх готовність. Наскільки мені відомо, їх готовність уже, ну, фактично, скажімо так, наближається до тієї межі, яка вже може свідчити про те, що їх можна застосовувати спокійно в повітрі. І тому я думаю, що весною, ну, скажу так, обережно, що е, сподіваюся, що весною дійсно ми побачимо F шістнадцять уже в українському небі. Я не скажу, що одразу, наприклад, двадцять чотири всі, які Нідерланди нам пообіцяли, чи всі датські одразу, але частково ця передача, вона вже буде відбуватися. Я думаю, що він має на увазі ту роботу, яка вже була зроблена, і підкреслює роль Німеччини в передачі систем айріс-Ті. Німеччина нам передавала одну систему «Петріот», одну батарею. Так само вони нам передають гепарди, інші засоби, які нам допомагають. Тому я думаю, що якраз про це йде мова, що Німеччина доклала серйозну роль. Ну, ми дійсно можемо сказати, що у нас з'явилося, скажімо, завдяки допомозі нашим партнерам значно більше систем і значно більше можливостей а, захищати наше небо. А, але так само нам важливо на цьому не зупинятися, бо розумієте, в чому ситуація? По-перше, потрібно а, постійне забезпечення ракетами, а по-друге, потрібно додаткові комплекси, які будуть мати змогу протидіяти і балістичним ракетам. Ми очікуємо від Німеччини в тих планах, які були озвучені німецьким урядом ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року, що Німеччина нам має поставити додаткові системи айріс-Ті протягом цього року, дві тисячі двадцять четвертого, і е, додаткові ракети до них. Система, яка, ну, так само доволі себе добре зарекомендувала. Вона не збиває балістику, але всі інші цілі, які летять, вона дуже ефективно здатна збивати. Я скажу відверто, нам би хотілося а, отримувати більше снарядів. А, нам хотілося б, скажімо так, постачання додаткових артилерійських систем. Ми потребуємо так само артилерійських систем, не тільки снарядів. І те, про що говорив в інтерв'ю німецьким медіа головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, про те, що є такі технічні нюанси, як зношення стволів, які потребують заміни з часом, а з часом, скажімо так, потрібно заміняти якісь артилерійські системи, вони можуть втрачатися в бою, це війна, вони можуть зазнавати поломок і так далі. Тобто це питання теж потрібно пришвидшувати, і нам би, звичайно, хотілося, щоб логістика зменшувалася, щоб ці всі ремонтні можливості, потужності якомога більше їх було тут, в Україні. І так само, щоб нам постачали додаткові артилерійські системи, от як вирішила це робити Франція, збільшивши постачання САУ «Цезар» до України. Це, наприклад, ударні гелікоптери або а, авіація штурмова, як там, наприклад, штурмовики літаки А десять. Це теж те, що не обговорюється, але це додаткова вогнева міць. Так само, з точки зору потреб, які є, це, звичайно, що додаткові системи ППО, ну, які здатні протидіяти балістиці, САМП-Ті і Петріоти. Це далекобійні ракети Таурус, Атакамс. Ось цього не звучить на Рамштайні, ну, принаймні ми не чули про те, що обговорювалося, але це те, що нам так само дуже потрібно. Це більше організаційний характер, щоб цей формат продовжував існування. Чому про це говорить Столтенберг? Це як, ну, скажімо, підстраховка на випадок, якщо перемагає на виборах в США Дональд Трамп, і якщо раптом адміністрація Дональда Трампа вирішить змінити підходи до формату Рамштайну, десь, скажімо так, а, а чому це важливо з точки зору Америки? Тому що я хочу нагадати, що Рамштайн започаткований фактично з їхньої ініціативи, тому і головує завжди під час Рамштайну головують Сполучені Штати, як і в даному випадку це робив міністр оборони Ллойд Остін. Тому для того, щоб не виникало певних таких складнощів організаційних, розглядається сценарій для того, щоб формат продовжував існування і був застрахований від цих ризиків, проводити у взаємодії з НАТО і під егідою з НАТО. Ну, це, тобто, такий варіант він пропонується. А, але він не означає, що це змінить одразу номенклатуру постачань, чи там швидкість постачань, чи кількість постачань. Це виключно ось такі організаційні моменти просто для того, аби забезпечити а, продовження діяльності і тривалість цього формату, щоб Рамштайн просто а, він продовжував існувати.